Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і я продовжую розв'язувати завдання НМТ-2023. Продовжую свій челендж розв'язувати саме завдання з параметром. І якщо ви слідкуєте за цим челенджем, то ви помітили, що в 2023, так, в НМТ досить часто використовують квадратне рівняння і там різні запитання, ікси такі, ікси такі. Ось, але крім квадратних рівнянь ще зустрічаються і лінійні рівняння. Ось подивіться завдання, яке перед вами. Вас просять знайти найбільше ціле значення параметра а, за якого корінь рівняння є від'ємним. Ну, по-перше, вже в запитанні звучить якась така пасточка корінь, а не корені. Тобто вам необхідно виразити х. По-перше, дивіться, якщо ви помітили, ви можете розкрити дужки і у вас вийде х, що множиться на а. Справа і зліва у вас є х, що множиться на а в квадраті, і воно у вас зникне, взаємознищиться. Але якщо ви цього не помітили, що робити, якщо ви цього не помітили? Тоді те, що містить х, ви переносите вліво, тобто я буду робити більш загальний такий випадок. Я переношу а в квадраті х відняти х, що множиться на а в квадраті мінус а, дорівнює мінус 10 і перекидаю сюди а, буде плюс а. Тепер я виношу х за дужки. Х виходить за дужки, а в дужках залишається а в квадраті мінус а в квадраті і плюс а. Чому плюс а? Тому що ось тут стоїть попереду мінус, цей мінус разом вони дадуть плюс. І це буде дорівнювати а мінус 10. Єдине, що я поміняла місцями, бо від перестановки доданків нічого не міняється. Тепер я ось бачу, нарешті моє а в квадраті зникло, те, що я типу зразу не побачила. І виходить, що х, яке множиться на а, буде дорівнювати а мінус 10. Відповідно, я роблю висновок, що х – це а відняти 10 поділити на а. Тобто, у разі запитання, там корінь буде такий або корінь буде такий, ви маєте розуміти, що вам треба шукати цей корінь. Тобто знайти х, виразити х через параметр а. Це ваше основне завдання. І що воно вам дасть? Далі ви перечитуєте. Ось цей х, який ви щойно знайшли, він має бути від'ємним числом. Тобто оця фішка має бути менше нуля. І зараз нам з вами необхідно розв'язати ось цю нерівність. Нерівність я буду розв'язувати методом інтервалів. Я чисельник прирівняю до нуля, отримую а дорівнює 10, і знаменник прирівняю до нуля, отримаю а дорівнює нулю. Ні, я знаю, що ділити на 0 не можна, але так я шукаю нулі своєї нерівності. Я чисельник прирівнюю, знаменник прирівнюю. І не зважаючи на знак, те, що знизу, знаменник, я завжди зроблю виколоту точку.
Ось в мене вісь А. Чому А? Бо ми ж говоримо про А. У нас буде нанесений нулик і 10. До речі, обидві точки виколоті за рахунок цього знаку. І далі я розставляю знаки плюс, мінус, плюс. Чому саме так? У мене є відео про метод інтервалів, будь ласка, подивіться і перегляньте. Там не тільки ось ці нюанси і фішечки, там багато цікавої такої інформації. Тобто тут я працюю за методом інтервалів. Якщо ви ніяк не розумієте, як я розставила знаки, то ви можете взяти будь-яке число з цього інтервалу, наприклад, 11, підставити ось сюди і побачити, що у вас буде число додатнє, і поставити відповідно плюсик. Взяти число з цього інтервалу, ну, наприклад, одиничку, підставити знову ж сюди, порахувати, у вас вийде число від'ємне, поставити мінус і те саме зробити із цим інтервалом. Що нам воно дає? Нам треба, щоб воно було менше нуля, менше це там, де ми поставили мінус. Угу. Тобто я розумію, що у нас значення буде від 0 до 10. І нас питають найбільше ціле значення. 10 не входить, да? Від 0 до 10 10 не входить, точечка виколота. А яке перед десяточкою стоїть ціле число? Ну, звичайно, а дорівнює 9. Це буде найбільше ціле число, більшого вже не буде. Тому ось сюди у відповідь я записую 9 і маю цілих 2 бали за правильно розв'язане завдання. Ну що ж, продовжуйте слідкувати за моїми відео, залишайте коментарі та вподобайки, і нехай параметри не будуть такою страшною темою для вас.